Ти завжди будеш відчувати себе другосортним, якщо не попрацюєш своєю самооцінкою. Привіт! З вами Олена Мілько, і сьогодні ми поговоримо про самооцінку та самоцінність, як її напрацювати і відчувати себе прекрасною людиною. Що таке самооцінка? Ну, наприклад, це те, за скільки ви можете продати свої послуги. Чи, можливо, вам дуже важко озвучити ціну ваших послуг, навіть якщо вони коштують 200 гривень. Я б таке не казала. <laughs> Ну, іменно з грошима точно таке не зробила. Самооцінка напряму впливає на дохід, на проявленість в соціумі, на стосунки в родині, на стосунки з собою, на якість життя, на стосунки з вашими друзями, на стосунки з вашими партнерами, колегами по роботі і взагалі на задоволеність життям. Тому що коли самооцінка наша дуже низька, то задоволеність життям дуже низька також. Буває поверхнева, буває неповерхнева, глибоко є заздрість або відчуття себе такої ущербності, второсортності, як сказали, і відчуття того, що я просто, мені не пощастило, просто комусь пощастило більше. Але насправді тут ситуація заключається в тому, що хтось попрацював над собою більше, а хтось менше. В сім'ях різна база, різна база батьків, рівень розвитку, рівень свідомості – це є. Але ніхто ж не заважає нам, коли ми вже досягли 18 років, коли ми вже повнолітні люди, працювати над собою і досягти того, чого ми бажаємо. А подеколи ми навіть не усвідомлюємо, чого ми бажаємо. Хочу змін, а яких? Ось проводячи навіть ряд консультацій і опитувань, я бачу, що питаєш запит, що заважає, що не подобається, чого хочу, а чого хочу, незрозуміло. Абстрактні фрази щастя, радості, гармонії. А про що це? Це класні слова і це необхідні речі, але якщо ми усвідомлюємо, що за цим щастям стоїть. Щастя в кожного різне, відчуття гармонії в кожного різне. Кошти, навіть якщо брати матеріальний аспект, в кожного буде різне сприйняття багатства. І це нормально. І гроші тут нейтральні. Питання в тому, як ми до цього відносимось, питання, звісно, нашій фінансовій грамотності, але це тема не сьогоднішнього відео. Питання в тому, взагалі, що для вас це, про що це для вас, які цілі для вас важливі, що вас мотивує, що вас надихає, що заважає вам до цього йти, які стримуючі фактори упередження заважають йти, чому ви про себе так думаєте негативно. І ми повертаємося знову до образ, закапсульованих образ, які ми повертаємо на себе і рахуємо себе нікчемними, недостойними, нехорошими, неуспішними і просто крах. Сьогодні я вам дам 6 простих дієвих інструментів, які піднімуть вашу самооцінку та самоцінність вдвічі, якщо виконувати їх кожного дня. Перший інструмент – це фіксувати свої такі малесенькі досягнення кожного дня. Ну, відповідно, заздалегідь планувати свій день, це було би класно, прописати якісь позиції, що ви хочете зробити в сьогоднішній день, і потім фіксувати свої досягнення. Це дуже важливо, тому що коли ми пишемо, ми глибше усвідомлюємо, що нам вдалося досягнути, зробити. Це може бути щось буквально маленьке. Я посиділа 10 хвилин сьогодні в тиші. Просто не бігла рятувати весь світ <laughs> і готувати швидко там вечерю чи сніданок, а просто встала на 10 хвилин раніше і 10 хвилин посиділа в тиші.
Подумала про себе, про свої думки. Можливо, у вас буде можливість, це було би круто, просто прописати свої думки. Це така гігієна розуму, яка допомагає нам рефлексувати, глибше пізнавати себе. І, відповідно, це заміна психологу, я б сказала. Це не можна замінити абсолютно, але на кожен день для підтримки свого стану це дуже крута річ, насправді. Для того, щоб цю звичку легше, ефективніше опанувати, я вам раджу придбати красивий блокнот, той, який вам дуже подобається, вас надихає, вам приємно й торкатися руками кожної сторіночки цього блокноту. Ви прям коли його пишете, відчуваєте себе королевою. Тому що як часто ми дозволяємо собі купити дуже класний блокнот? Ну, не кожного дня, але ж внутрішній дівчинці хочеться. Отже, варто зараз почати це робити. Наступним кроком буде подяка. За що сьогодні я дякую комусь. І не просто я дякую там комусь за якусь послугу, а чому я дякую? Що саме я відчувала в той момент, чому це для мене так важливо? Тому що коли ми починаємо аналізувати, ця подяка з чим пов'язана, як це для мене важливо, як це на мене повпливало, як я відчувала той момент дії, яку для мене створили, можливо, там, ну, банально, подарував чоловік квіти, про що це для мене? І ось цей момент, коли ми перелічуємо, чому для мене це важливо, чому я за це дякую, що викликало в мене цю позитивну емоцію вдячності, в саме цей момент ми вчимося проживати, ми вчимося відчувати вдячність всередині себе, тому що вдячність – це рушійна сила. І ми до цього повернемося в наступних відео. Хто і за що дякував мені? Це важливий крок, тому що ми часто забуваємо, що нам також люди бувають вдячні. А коли ми в кінці дня аналізуємо, хто мені був і за що вдячний, тоді ми розуміємо, оу, так я, і тут скільки всього зробила, ось в мене скільки пунктів плану виконаних. І тут мені ще й подякували, ну це просто бомба, це просто дійсно я варта того, щоб себе цінити і любити. Я не просто так прожила цей день. Але якщо раптом ви не виконали якийсь пункт плану, подивіться, скільки пунктів плану ви виконали вже. І варто планувати реалістично, так, щоб це було реально виконати. Це одна-дві справи на день максимум важливих. І варто нам, жінкам, план писати і приготувати обід, і вечерю, і прибрати в домі, тому що, скажу чесно вам, це моя історія, напланувати купу планів, але домашні плани, вони просто між строчок в цих планах, і потрібно встигнути все. І потім ти думаєш, ой, щось я не дуже була ефективна сьогодні, але якщо бути чесним, порахувати всі-всі дії, які ти робиш для сім'ї, для своїх близьких, навіть гігієна, це також займає час. Ми плани це не закладаємо дуже часто. І потім ти розумієш, ого, так я ого скільки зробила всього, тоді вже самоцінність наша підростає. І взагалі наш мозок довіряє фактам. Коли в нас є документ, ми його можемо переглянути, чому потрібен такий красивий блокнот, тому що все одно некрасиві стани, вони завжди були і будуть. Все одно будуть моменти зниження емоційного стану, коли ми не в ресурсі, як ми звикли говорити. І в цей момент наш гарний щоденничок Допомагає нам, ми відкрили, подивились, ага, там, понеділок я те й те зробила, за це мені подякували, я тут була вдячна і все. Вівторок було те, в середу було інше, я розумію, ну подумаєш, ну сьогодні так, да? Значить, це просто такий стан, і з ним варто працювати. Зробити техніку безмятежного ума, яка дуже класно нас налаштовує і повертає нас самих до себе справжніх, а не до того критика, який нам диктує речитатив і розказує всі позиції, де ми недо, недо, недо. Він завжди нам буде говорити, що ми щось десь недостатні, і нікуди цього не діти, це буде все життя. Просто його голос може бути або голосніший, або тихіший, частіше або рідше, але він завжди до нас приходить. Така собі перевірочка, як ми відреагуємо на всю цю історію. Що ще хочеться додати, є така дуже класна, я її дуже люблю, ефірна суміш Believe. Ця ефірна суміш розроблена саме для віри в себе. І ви коли її вдихаєте, то ви просто відчуваєте, як всередині вас виростає внутрішній стержень, знаєте, такий міцний. Плечі розправляються, і ти відчуваєш себе впевненіше. І якщо її використовувати кожного дня на протязі місяця, вдихаючи 3-4 рази на день, просто хоча б вдихаючи, вона буде потрапляти в наш мозок і піднімати в нашій підсвідомості ті ситуації, ті моменти вашого життя, де ви відчували себе впевнено, з повною силою і мужністю. І ці відчуття будуть знову і знову присутні в вашому житті сьогодні, тут і зараз. Ось так працює наш мозок. А ефірні суміші, ефірні олії, вони якраз напряму впливають на підсвідомість, на ту частинку мозку, де зберігаються всі витіснені травми, всі ті травмуючі моменти, які нам так заважають в сьогоднішньому житті. Саме те, що керує нашими емоціями. А ми дістатись туди ніяк не можемо. Абсолютно, навіть якщо помасажуємо голову, не достанемо. А ось ефірна суміш за 22 секунди потрапляє в лімбічний мозок. Тож, використовуйте. І наступний інструмент – це практика «Божественна доля» називається. Як ви вже здогадались, мабуть, вона також буде задіяна з ефірними оліями. І також така медитативна практика. Цей інструмент допомагає нам, по-перше, відчувати себе в безпеці, що зараз нам всім дуже необхідно. Всі, хто в Україні живуть або за її межами виїхали через війну, вони мене зрозуміють. Другий момент, якщо є перепади в фінансових планах, це також про безпеку. Цей набір допомагає з цими станами працювати, допомагає відчути себе енергічніше, відкрити той портал енергії, яка в нас закарбована, ми її не використовуємо. І ще дуже важливо, чому я його так люблю. Тут, до речі, три суміші, які перша з них Daily Divine, яка допомагає відчути, що з нами є Всесвіт, Господь, по-різному хто називає, вище я, але суть одна.
Відчути присутність Бога в своєму житті, скажімо по-простому. Друга суміш I am Blessed допомагає заблокувати упередження і установки, які заважають нам рухатись вперед, особливо при якихось певних планах, досягненнях цілей. А нас вони завжди є. Десь більше, десь менше, але завжди є. У нас виникає купа упереджень, обмежень, нам стає страшно. І оця суміш, вона якраз впливає на лімбічну систему, на ту частинку мозку, де ці всі страхи і продукуються, де вони живуть, де їхня домівка. І їх ставить, ніби так, знаєте, можна метафорично сказати, на паузу. І наступна ефірна суміш I am Creative, щоб ми в повній мірі розкрили свій потенціал, свою творчість. А це ж дуже важливо, тому що кожна людина творча, кожна людина талановита. Ні однієї у світі нема людини, в якої б не було талантів. І ось саме ця суміш допомагає ці таланти спочатку відчути, а потім уже і проявити. Це така необхідна практика навіть для відчуття себе в ресурсі. Коли її використовуєш кожного дня, по-перше, відбувається внутрішнє розширення. Для того, щоб якісь відбулися зміни в нашому житті, нам необхідно для цього звільнити місце в нашій свідомості, в нашій підсвідомості. І ось цей набір якраз допомагає це зробити. І потім в нас зароджується внутрішня сила, ми починаємо її відчувати. Необхідна кількість енергії для реалізації цілей, мрій. Навіть самоцінність, напрацювання самоцінності – це ж також ціль. І там подеколи страшно, тому що ми боїмося, що якщо ми почнемо говорити «ні», ми будемо незручними, від нас відвернуться люди, ми залишимось самі. І це дуже страшно. І навіть тут цей набір також допомагає. І усвідомити допомагає те, що ми не самі, у нас є божественна присутність поряд з нами. Відчути цю присутність, відчути себе в безпеці, проявити свою творчість і таланти, не відхрещуватися від того, що вони у вас є. Можливо, просто ви їх ще не відкрили і не усвідомили, які вони. Але це не означає, що у вас їх немає, тому що є вони в кожній людині. Зараз я створила курс, на якому ми будемо ці всі практики застосовувати, проживати всі разом. В описі до цього відео буде посилання, де можна дізнатися актуальну інформацію щодо цього курсу. Наступний інструмент, п'ятий – вміння говорити «ні». Ви маєте розуміти, що якщо ви дійсно себе цінуєте, то ви вмієте сказати «ні». Без докору і сумління, з любов'ю до людини, яка біля вас, і до себе. Більш детально на цю тему ви можете продивитись відео на моєму каналі, посилання вище. Наступний інструмент, шостий, це вдячність собі. А вдячність собі – це не просто писати в щоденнику, а ще й зробити дію, тому що, як ми знаємо, любов – це не слова, любов – це дія. Яку ж дію можна зробити для себе? Подяка собі. Тому що ми дуже класно вміємо, вже навчились планувати, досягати цілей. Але коли ми цього досягнули, Порадувати себе, зафіксувати ось цей пік своїх емоцій ми забуваємо. Оточіть себе елементами розкоші. Можливо, це не буде поїздка на Самуї десь там чи на Кіпр. Це може бути гель для душу якийсь натуральний, який просто ви собі там не можете купити, дуже там дороговартісний для вас. Або ж купити букет квітів. Чи, можливо, замовити собі якісь БАДи для здоров'я, які ви собі відмовляли, чи якийсь дуже супернатуральний сік, там, чи якусь роботу хендмейд. Неважливо. Те, що для вас цінно, важливо, цікаво, але ви собі в цьому відмовляєте в буденному житті. Ось ці елементи розкоші також дають можливість відчути, що я цінна і важлива, що я варта того, щоб купити собі цю річ. Ось недавно на консультації клієнтка, наприклад, захотіла купити собі дифузор «Ритуал», тому що вона собі не могла дозволити 20 євро на нього використати. Вона рахувала, що це безтолкова трата, але в неї задача оточити себе елементами розкоші. І перше, що вона придумала – дифузор. Нібито це банально, але для цієї людини це важливо. Отже, подумайте, що важливо для вас і в чому ви собі відмовляєте. І зробіть собі такий подарунок. Маленький, дієвий, з елементом розкоші і той, що буде вас надихати. Напишіть в коментарях свої емоції та те, що ви хочете для себе вже зробити. І якщо напишете, що вам це вдалося, я просто буду дуже щаслива за вас. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за новими випусками відео. Дуже дякую вам за увагу, ціную кожного з вас. До наступних зустрічей!